Господи Боже, оцю неміч, яка вже вилізла мені наверхи, я вже чую, воно вже мене болить. Вилікуй. А разом із ними ті болячки, які мене ще не турбують. Але вже хвороба починає мене точити, як злий дух точить людину. Тому прошу Тебе, Боже, лікарю душ і тіла наших, ісціли мене, оздоров мене і скріпи мене. Збери мене в одно ціле, бо я розгубився, я поділився, я хочу бути ісціленим. Ісціли мене, Господи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А це є молитва проста на всі види хворіб.